З перших днів жовтня тисяча вісімсот сорок шостого року, як тільки Крагельські повернулись з Одеси до Києва, Микола Іванович почав учащати до них на Печерське, в маленький будинок на Госпітальній вулиці. Сам Мазуров, вітчим Аліни, що служив в комісаріатській комісії, згодом перетворено в інтендантство. Був людина хвора, слабував на хірагру, ревматизм рук і рідко виходив з свого дуже напаленого кабінету. Пані Крагельська прихильно поставилась до візитів Костомарова. На її думку, Аліна та її сестра були ще надто молоді, щоб їх вивозити на блискучі генерал-губернаторські бали. Хай, мовляв, ще рік або два вони посидять вдома, попрацюють, почитають, розвинуться. Для них багато корисніше буде, коли замість банальних випадкових знайомств вони поки що обертатимуться у вузькому колі близьких домашніх друзів, віддаючи вільний свій час серйозній науковій лектурі та вдосконалюючись у музиці. З цього погляду знайомство з Миколою Івановичем здавалось Крагельській бажаним і прийнятним. Та й сам Костомаров з першої своєї візити почав розмову про те, які твори Аліна з сестрою гадають прочитати, і запропонував їм не тільки свої книжки, але й свій вибір. Тієї зими, заглибившись в історичні студії та готування до університетських лекцій, Костомаров жив у цілковитій самоті. Свої спочинки він віддавав одвідинам Крагельських Мазурових. Майже щовечора Костомаров ішов з Рейтарської вулиці, де тоді мешкав, на Печерське, на Госпітальну вулицю, щоб довгішими осінніми та зимовими вечорами, коли траплялося, що в Крагельських не було гостей, розмовляти з Аліною, читати вголос, говорити з приводу прочитаного, або ж, і це найбільше його приваблювало й чарувало, слухати Алінину музику. «Я завжди думаю про музику», – казала за себе Аліна. Костомаров був романтик, і як романтик він не міг не любити музики. Музика бо, так учили романтики, веде людину від порожніх справ і прагнень щоденного життя в храм Ізіди, де природа в святих, ніколи не чуваних і проте зрозумілих звуках розмовляє з нами. Її передумова безмежна. Музика розповідає нам глибоку тайну природи, приступну тільки високому розуму.
Вона споріднена з тією безумовною внутрішньою музикою, що живе й завжди бринить та співає всередині нас, як таємнича мова далекої країни, що її чудесний відгомін збуджує в нас буяння життя.